Доброго дня усім! Подивіться на оцей стіл і за цієї кількості інгредієнтів, що на столі, ви вже, мабуть, здогадалися, що я буду готувати шубу, але в оригінальному оформленні. Для цього я очистила один оселедець, але це не на одну порцію. Далі почистила і натерла одну велику морквину, один великий буряк і три середні картоплини. Потрібно ще сіль і от домашній збили майонез. І два білки. Дуже красивий вигляд має оселедець під шубою, якщо його приготувати в отакій посудині, в отакій стекляній рибці. І перший шар ми, як завжди, викладаємо оселедець, шматочки дрібненькі оселедця. Наступним шаром викладаю картоплю, натерту на крупній терці, і підсолюю. І змащую майонезом, домашнім майонезом. Заповнюємо посудину так, щоб вийшло у нас в формі рибки. Намагаємось викладати по контуру посудини. Наступний шар морква. І так виходить рибка, своєрідна камбала у нас. Моркву змазуємо теж майонезом, трішечки підсолили, а буряк уже майонезом змазувати не будемо. І останній шар викладаємо буряк. Викладаємо бурячок. І тепер робимо такий хвостик, начебто. О. І голову. Отак ложечкою проходимо і робимо голову. Так. Рівчачок такий. О. Майонезом зробили два ока. Половинку яйця без жовтка розрізаємо навпіл. Відрізаємо оцю частинку невеличку, відкладаємо його, її в сторону і нарізаємо луску тонесенькими скибочками.
І викладаємо луску із білка. І отак ми оформили шубу. Замість білка можна нанести луску майонезом просто. Тільки дуже гарно, щоб майонез не був у баночці. Краще майонез брати і малесеньку дірочку зробити і поливати майонезом, наче з мішечка. Ну, якщо такий рецепт, така ідея приготування шуби вам сподобалася, будь ласка, поставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене. І в нас залишився один жовточок. Можна посипати кругом рибинки нашої потертим жовточком. І буде риба, наче на пісочку.